Шановні освітяни, прийміть найтепліші вітання з нашим професійним святом Днем Вчителя. За чудовою традицією, на початку жовтня ми зі словами вдячності й любові звертаємось до людей, які обрали благородну професію педагога. Саме від вчителя, від його професійних і людських якостей багато в чому залежить доля учнів. Завтрашній день країни. Ви – головне багатство нашої освітньої системи. Це чудове свято. Прийміть щиру подяку за вашу працю. Низький уклін тим, хто віддав системі освіти кращі роки свого життя і знаходиться на заслуженому відпочинку. Нехай тепло душі, яке ви віддаєте дітям, повертається до вас здоров'ям, щастям і енергією для нових шляхетних звершень в ім'я майбутнього нашого Комунарського району і України.